Ну що ж, пані та панове, як я й казав в останніх мілітарних новинах, Маску вже не довіряють з його Старлінком, адже забагато влади в однієї людини зі специфічними поглядами. Тому днями в мережі з'явилась новина про те, що Україна вже отримала нову систему супутникового інтернету, яка значно краща за Starlink, але не усе так просто. І не усе так, як про це написали більшість ЗМІ. Тож сьогодні ми з вами спробуємо розібратись, що ж це за такий таємничий новий супутниковий зв'язок отримали військові і чи зможуть його собі придбати звичайні українці. На зв'язку завжди Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. В чому суть історії? Одне шведське видання з посиланням на компанію Satcube повідомило, що ця шведська компанія передала в Україну близько сотні своїх терміналів. Так саме передала, а Україна, власне, їх вже отримала ще на початку літа, власне, коли і почались загони Маска про те, що він не буде вмикати покриття Starlink в Криму. Придбала ці термінали для України Німеччина, а ви кажете, що німці не допомагають. Власне, здебільшого новина на цьому і закінчується. Для особливо чутливих це не секретна інформація, і вона аж ніяк нікому не загрожує і не нашкодить. Давайте тепер спробуємо розібрати, що це за Satcube такий. Це супутниковий термінал, який надає можливість користуватися інтернетом майже в будь-якій точці земної кулі. На відміну від того ж Starlink, Satcube використовує геостаціонарні супутники в американської компанії Intelsat, яка, власне, і замовила ці термінали. І в цьому полягає перша особливість. Виключно теоретично використання геостаціонарних супутників має зробити підключення стабільнішим та надійнішим, і з ним наче як важче щось зробити. Друга відмінність – це форм-фактор. Увесь термінал є мобільним, важить усього вісім кілограмів, влізає в рюкзак і має вбудовану батарею. Для автономного живлення він використовує три батареї, які можна швидко замінити. Якщо використовувати напряму від мережі, то його споживання вже дорівнює десь сто тридцять ват. Окрім можливості звичайного підключення вставити в розетку, є можливість його живити від двадцяти чотирьох вольт, без усіляких паянь і такого іншого. Станція захищена від вологи та пилу за стандартом ай пі шістдесят п'ять, але опціонально може бути покращена до шістдесят сім. А ще, на відміну від творіння Маска, тут окрім роздачі Wi-Fi є два лан-порти та один ю ес бі-хост. Поки що усе звучить більш ніж нормально. Процес його налаштування дещо відрізняється від того ж Starlink. Треба виставляти потрібний нахил антени по вертикалі навколо своєї осі, а також направити усю станцію в потрібне місце. Усі вказівки з'являються на невеликому дисплеї, на якому, власне, і зав'язано усе керування. Ще раз, на відміну від Starlink, який постійно крутить своєю антеною, бо його низькоорбітальні супутники постійно переміщуються в просторі, тут усе фіксовано. Але є і відчутні мінуси. У порівнянні з тим же Starlink швидкість тут значно менша. Я не знаю, звідки усі взяли цифру в сімдесят мегабіт за секунду, яка поширюється усіма ЗМІ, адже абсолютно в усіх даташитах на сайті виробника усюди вказаний максимум двадцять мегабіт за секунду. Так, чотири ка відео з Ютубу не подивитись, так. Проте є ще одна маленька причина, через яку це не зробити. Це вартість. Один термінал коштує десь п'ятдесят вісім шістдесят п'ять тисяч доларів.
Так, саме тому цей варіант не замінить Starlink для звичайних людей, адже це карколомні гроші. Але не настільки карколомні, як тарифікація. Це вам не Starlink з його умовним безлімітом за копійки. На жаль, я не можу вам показати ціни з офіційного сайту, але це окрема історія. Проте існують сайти, які це залюбки роблять за мене. І таблиця з цінами виглядає ось так. За один гігабайт інтернету доведеться заплатити шістсот баксів на місяць. За десять гігабайт – дві тисячі вісімсот, а за сто гігабайт трохи більше одинадцяти з половиною тисяч доларів на місяць. Так. А кожен позаплановий мегабайт буде коштувати від тринадцяти до сімдесяти центів. І у порівнянні з іншими схожими гравцями та продуктами на ринку це найдорожчий варіант. Хоча насправді є ще дорожчий. Існує також версія Satcube Q дев'ятсот п'ятдесят Secure, яка важить на півтора кілограми більше та має професійний захист. По-перше, це супутниковий модем iDirect дев'ятсот п'ятдесят ем пі, що пройшов одну з найжорсткіших сертифікацій еф ай пі ес сто сорок два третього рівня, який є федеральним стандартом обробки інформації і є еталоном для підтвердження криптографічного обладнання, які підтверджені урядами США та Канади. Ну і куди ж без двохсот п'ятдесятишестибітного шифрування. Але коштує це задоволення трошки дорожче, якихось вісімдесят три тисячі доларів. І усі вище названі ціни не є єдиною перепоною для того, щоб такий зв'язок придбали собі ви. Ще однією перепоною є те, що недостатньо бути просто людиною, яка хоче собі це придбати. Ви повинні бути представником організації, яка має зареєструватись у виробника. І так, я чудово розумію, які саме вас переслідують емоції від почутих цін, проте в цьому всьому є декілька плюсів. По-перше, насправді цей зв'язок в нашій країні є вже давно. Ним користуються жур-, журналісти сі бі ес та ен бі сі та урядові установи ще з березня цього року. По-друге, представники компанії, на відміну від Маска, прямо заявили, що їм, власне, абсолютно байдуже, як саме їхній зв'язок будуть використовувати українці для забезпечення зв'язку критичної інфраструктури чи безпосередньо в зоні бойових дій. І так, виходить, що якщо ти хочеш не залежати від інфантильного та непередбачуваного візіонера, це коштуватиме набагато дорожче. І тут ще от яка штука. Серед схожих рішень це реально один з найдорожчих варіантів. І я також на хвильку подумав, а чого було б не обрати той, що чи не вдвічі дешевший? І відповідь, як на мене, проста. Інші не хочуть надавати доступ до свого інтернету в воюючій країні. А може, на те є і інші причини. В будь-якому випадку на сьогоднішній день сотня терміналів, які не залежать від Маска, це дуже корисна штука, яка хоч і дорожча, проте і не розглядається все ж як комерційний масовий продукт. Сподіваємось, що вони гарно відпрацюють те, для чого вони були придбані. Пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу, ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну. Це вам не Starlink з його умовним безлітом, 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 безосенем.